Він людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто це, дітки? Лікар. А ви знаєте, чим займаються лікарі? Щоб дізнатися про це більше, ми з вами вирушимо в уявну подорож. Туди, де працює багато різних лікарів, до поліклініки. Відомо, що справа лікаря – піклуватися про здоров'я дорослих та дітей. Але є такий лікар, який лікує виключно маленьких пацієнтів. Це дитячий лікар, або, як правильно його називати, педіатр. Цей лікар все про дитячі хвороби знає, хворим діткам одужати допомагає. Кожну дівчинку чи кожного хлопчика він послухає і як лікуватися скаже. Поруч із кабінетом педіатра є ще один кабінет, де працює зубний лікар, або, як правильно, стоматолог. Що лікує зубний лікар? Правильно, зуби. Далі знаходиться кабінет лікаря, який лікує зір. Його називають окуліст. Щоб перевірити зір у діток, лікар показує таблицю з картинками або з буквами. І так він визначає, поганий зір у діток чи добрий. Часто, коли ми застуджені, нас турбує біль у горлі, нежить, запалення вух. Лікувати вуха, ніс та горло – справа лікаря-отоларинголога. Або, як скорочено ще цього лікаря називають, лор. І для цього у лікаря є різні інструменти. Дітки, та в кожного лікаря є свої помічники. Все, що лікар нам призначив, не подінеться ніде. Зробить щеплення, уколи, процедури проведе. Дуже лагідна вона в білім халаті медсестра. Пограємо у гру «Хто вилікує ляльку». Ось у мене є лялька Зоя. Вона захворіла та йде до поліклініки. В око Зої потрапила порошина. Тож який лікар допоможе? Вірно, окуліст. А ось лялька Іринка застудила вушко. До якого лікаря їй слід звернутись?
Вірно, до лора або отоларинголога. А ось у ляльки Катрусі нежить та висока температура. У який кабінет їй слід іти? До педіатра. Дітки, у ляльки Оленки заболів зуб. То який лікар вилікує Оленку? Звісно ж, стоматолог. Дітки, а що захищає лікаря від хвороб пацієнтів? Так, це медична маска. І от сьогодні ми з вами зробимо ось таку святкову медичну маску. Приготуємо рученята.
Дві долоньки сперечались. Хто з них краще визначались. Каже права, я гарніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва. Тільки в єдності ми сила.
Нам знадобиться аркуш паперу А чотири білий, клей, ножиці, два кружечки діаметром чотири сантиметри і три кружечки діаметром три сантиметри. Аркуш паперу складаємо навпіл та розрізаємо за лінією згину. Одну частинку поки що відкладаємо, працюємо з однією половинкою. Також знову складаємо навпіл, з'єднуємо куточки, прогладжуємо лінію згину. Тепер одну сторону загинаємо та робимо таку складочку. Цей самий край загинаємо до лінії згину посередині, загладжуємо і відгинаємо, роблячи ще одну складочку. Перевертаємо. Цей край згинаємо до самого краю протилежного. Загладжуємо, робимо складочку, завертаємо цей край назад і робимо складочку. Також завертаємо і робимо ще маленьку складочку в протилежний бік. Ось заготовочка для нашої медичної маски вже готова. Від короткої сторони другої частини аркуша відрізаємо дві тоненькі смужечки та наклеюємо на краї нашої, на лицьову сторону нашої маски. Відрізаємо зайве. Тепер відрізаємо вздовж довгої сторони. Це будуть наші смужечки, які триматимуться за вушка, лише за кінчики приєднуємо. Ось маска вже готова. Тепер треба її прикрасити.
Це будуть у нас квіточки. Складаємо кружечок навпіл, другий раз складаємо навпіл від куточка і третій раз складаємо навпіл від куточка. Потрібно зрізати ось ці куточки від середини сторони. Зрізаємо один куточок і другий куточок аж до середини сторони, щоб був виразний, квіточка була, щоб виразна. Розкриваємо. Ось ми отримали таку квіточку. Те саме треба зробити з усіма кружечками. Один раз згинаємо, другий, третій і зрізаємо куточки. Намащувати клеєм квіточку потрібно лише по центру. І наклеїмо, я в куточку внизу, вам як подобається, можна прикрасити свою маску.